Ну, по-перше, з перших днів війни ворог завдавав удари по центрам прийняття рішень. Достатньо згадати Харківську обласну державну адміністрацію, Миколаївську обласну державну адміністрацію, які були об'єктом саме терористичних ракетних бомбових ударів Російської Федерації. Тому і квартал урядовий був під прицілом, і завдяки умілим зусиллям наших військ протиповітряної оборони, повітряних сил, урядові будівлі не постраждали. Але те, що вони були об'єктами атак, в цьому сумнівів немає, здається, на сьогоднішній день ні в кого. Ну, звичайно, зусилля по прикриттю неба над Києвом, вони будуть лише нарощуватися, тому що Київ, як столиця України, вона має і важливе символічне значення для громадян України, і має важливе психологічне значення для росіян, тому вони, безперечно, будуть продовжувати намагатися завдавати таких ударів, але, ну, скажімо так, бути впевненими, що вони не принесуть результату, ми не можемо, але те, що ми до цього готові, так це точно.